І приємна подія для любителів кави та гарного відпочинку відбулася п'ятого вересня. У лівобережній частині міста на проспекті Металургів відкрилася нова кав'ярня. Цей унікальний заклад може зацікавити не тільки смачною якісною кавою. Чим іще, дізнайтеся з нашого наступного сюжету. Не дивлячись на те, що кофейна галерея відкрилася лише годину тому, бажаючих відвідати новий заклад було багато. Та це і не дивно. Аромат свіжої кави та спокійна музика наче гіпнотизують, а інтер'єр нової кав'ярні заворожує з першого погляду. Зручні крісла, скляні столики, стильний посуд, картини на стінах, всюди квіти і до дрібниць продумані елементи декору. Все це примушує відвідувача зануритись в атмосферу затишку та комфорту.
Первое впечатление от посещения кафе очень приятное. Первое, что приятно — запах. Второе — интерьер. А главное, э, приятна идея такого э, заведения.
Музыка, запах, кофе, люди. Вообще просто потрясающе.
У кав'ярні вам запропонують не тільки якісну каву, а й різноманітні види чаю та свіжу домашню випічку.
Мы предлагаем э, очень много видов э, кофе. Это эксклюзивный кофе Lamborghini, вот, э, это эспрессо Lamborghini. И очень будет много моносортов от фирмы Панорама, более двадцати сортов. Также у нас будет огромное количество чая, вот, э, тоже и сортов, вкусов, на любой <laughs> цвет и вкус. Конечно, к кофе, к чаю мы предлагаем пирожные, вкусные конфеты, все домашние выпечки.
Кава тут смачна не тільки тому, що в кав'ярні працюють дипломовані баристи. Неповторний кавовий смак забезпечується використанням особливої кавової машини, аналогів якої в Україні одиниці.
Кофе мы готовим на итальянской машине Ла Павони. Вот, это классическая машина ручная, руч-, полностью ручная, то есть никакого автомата. Э, качество кофе <laughs> зависит от качества приготовления э, бариста. Вот. Кофе, как всегда, получает заряд энергии от э, человека, который его приготавливает. Я в хорошем настроении. Я готов поделиться. <laughs> Готов поделиться с, э, своим хорошим настроением со всеми.
Унікальність цього закладу в тому, що власники поєднали кав'ярню з картинною галереєю. Зараз тут представлені картини дніпродзержинського художника Івана Добровського, але кожні два-три тижні картини будуть мінятися. Ще один незвичайний елемент інтер'єру кав'ярні – жива ящірка, яка виконує бажання, якщо кинути їй монетку.
Мы находимся на левом берегу по проспекту Металлургов, сорок восемь. Работаем мы с восьми утра до десяти часов вечера. В субботу-воскресенье мы работаем с десяти утра до десяти вечера.
Будем рады всех вас видеть.
Тож приходьте в кофейну галерею, насолоджуйтеся кавою та мистецтвом і загадуйте бажання. Яна Журавель, Сергій Кисель для новин Першого Дніпродзержинського.